Це Олімпійські ігри, але з обмеженням по віку до тридцяти років.
Ну, для мене це все. Мрія, Китай, да? Ну, і там просто було, ну, ви розумієте, от ти так ідеш по країні, іншій країні, де тебе ніхто не знає, а всі тебе асоціюють з героєм. Отак в Китаї відносились до людей інших країн. Тобто всі хочуть з тобою сфотографуватись, бо ти йдеш з акредитацією в формі збірної команди України. Там. Вони там для них на той час було досить важливо, коли е, в їхню країну приїжджають європейці. І, відповідно, там я приїжджаю на ту універсіаду, да, і там треба зробити неможливо. Перший міжнародний виїзд, коли на тебе не ставлять ніхто ніяких... Ем, ну, взагалі ніхто не ставить на тебе якісь шанси, <clears throat> да? А тут все або нічого. Да? І я відбиваюсь на універсіаді, перший бой виграю, там, другий бой виграю, де зборна, а я бився в останній день.
Угу.
Так склалась судьба, що моя вагова категорія билась в останній день.
Божечки, це ще дочекатися цього всього.
Це десять днів, десять днів, а то ми просто...
Це просто варитись десять днів в цьому.
Да, і ще коли в тебе сім кілограм перевесу, то це взагалі просто...
<laughs> Ну, може, і допомагає.
І з кожним днем росте.
<laughs>
<laughs>
Коли тобі так, е, нам дали карточку в Макдональдс на сто доларів.
Сьогодні воно росте. Та що ж таке? Ще один томатик, будь ласка.
Карточка в Макдональдс на сто доларів, всі нею користуються, а ти просто стоїш і тупо слюні пускаєш просто не.
Та ти що? Просто її носиш.